Jamendo.com.
Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, як ви вважаєте, чи добре мати хороших друзів? Якими можуть бути друзі? Так, це можуть бути діти або дорослі, з якими вам приємно спілкуватися, у вас є спільні інтереси, так? А ще діти-друзі можуть бути чотирилапими, якщо вони тварини. У людей є дуже багато таких тварин. Саме про них ми сьогодні з вами і поговоримо. На нашій планеті багато різних тварин. Більшість з них живе в дикій природі. Але чимало тварин мешкає разом з людьми. Це домашні та свійські тварини. Серед домашніх тварин найпоширеніші кіт і собака. У кого з вас удома живе котик або собачка? Якої він масті, діти? Як його звати? Здавна вважається, що кіт гарний мишолов, а собака потрібен для охорони житла, майна та своїх господарів. Але тепер найчастіше песиків та котиків заводять просто для того, щоб спілкуватися з ними і дбати про них. Адже так приємно погладити свого улюбленця, пограти з ним, послухати його привітання, муркотіння пісеньку чи радісне гавкання. Малята, існує багато інших домашніх тварин: морські свинки та хом'ячки, декоративні кролики та папужки. У кого з вас є такі домашні тварини? Розкажіть про них. А ось свійських тварин людина вирощує не просто для задоволення, а щоб отримати якусь користь. Наприклад, корова та коза дають нам смачне та корисне молоко. Кури несуть яйця. Пухових кіз та овець вирощують задля вовни, а коней використовують як транспорт, адже на них можна їздити верхи та перевозити різні вантажі. Свійських тварин тримають не в оселі, в будинку чи квартирі, а в спеціальних приміщеннях, сараях, свинарниках, корівниках, стайнях. Дітки, чи є у вас родичі або знайомі, які живуть у селі і тримають свійських тварин? Ви бачили цих тварин?
Дітки, домашні і свійські тварини потребують щоденної турботи людей, які їх доглядають, годують, піклуються про них, стежать за тим, щоб тварин утримували в чистоті, почувалися вони добре, не хворіли. А зараз, малята, будьте уважні, будемо відгадувати загадку. А відгадку шукайте на малюнку і називайте. Здавна людям помагає, пишний хвіст і гриву має, любить сіно ножувати. І-го-го, і рже завзято. Хто це, діти? Кінь, вірно. Він господарів вітає, своїм хвостиком махає, вміє дім охороняти, пильний, гавкає завзято. Собака, вірно. Їсть в кориті все підряд, має діток поросят, носик рильце, кругла спинка. Здогадайтесь, хто це? Свинка, вірно. У клубок згорнувшись спить, нявкає і муркотить, може мишку він вловити, ще й вусатий. Хто це, діти? Кіт. Добре. Зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Хто завітав у гості». Ви уважно прослухайте голоси домашніх та свійських тварин і потім назвете, хто ж до нас завітав. Хто це, діти? Вірно, корова. Як мукає корова, діти? Корова мукає протяжно. А це хто? Так, це кінь. Як ірже кінь, діти? Голосно. А це хто? Так, це свиня. Що робить свиня? Хрюкає. Впізнали, хто це? Це кішка. Як нявкає кішка, діти? Кішка нявкає тонким голоском. А це хто, малята? Це коза. Як мекає коза, діти? Коза мекає жалібно.
Чий це голос? Так, це собака. Діти, як лає собака? Весело. Добре. Давайте, дітки, пригадаємо, чим корисні ці тварини? Чим корисен котик? Котик ловить мишей, лагідно муркоче, грається з нами. Яку користь дає собака? Собака охороняє дім, він дуже вірний друг людини. Кінь використовується як транспорт та для роботи в полі. Корова – це головна молочна тварина. Коза теж дає молоко, а також вовну. Вівця дає людям вовну. Сьогодні, діти, пропоную вам зліпити домашню тварину – собаку. Для ліплення нам потрібні будуть дощечка, пластилін, стека і серветка для рук.
Щоб наші пальчики нам допомагали, ми зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для ліплення песика нам потрібно два шматочка пластиліна. Один пісочного кольору, а другий чорного.
Ви можете взяти іншого кольору.
Спочатку візьмемо для роботи пластилін пісочного кольору. З нього ми зробимо тулуб і голову. Відріжемо шматочок стекою невеличкий. Це буде голова. А з другого шматочка ми зробимо тулуб. Спочатку пластилін в долоньках нагріємо та розімнемо. Так, пластилін ми з вами розім'яли, він там м'якенький, і робимо кульку, долоньками розкочуємо. А тепер з кульки будемо робити качалочку. Розкочуємо твердими долоньками вперед-назад. Ось так. Качалочку робимо не тонку, це буде тулуб. Беремо стеку і надрізаємо з двох сторін, робимо лапки нашого песика. Подивіться, у нас є лапки, треба їх пальчиками підрівняти, щоб вони стали кругленькі, прищипнути там, де ми розрізали. Ось так. Спинку вигнути. Тулуб в нас вже готовий, можна його поставити. Тепер беремо шматочок меншого розміру, будемо робити голову. Так само ми його розминаємо, гріємо пальчиками і починаємо робити кульку. А потім зробимо форми яєчка. Ось так. Це буде голова. Візьмемо пластилін чорного кольору і відріжемо невеличкий шматочок для того, щоб зробити вушка нашому песику. Розминаємо і робимо качалочку. Недовгу. Розрізаємо качалочку потім навпіл, щоб у нас вийшло два однакових шматочка. Це будуть вушка. Підрівняйте пальчиками і приплюсніть ось так. Тепер візьмемо наші вушка і притиснемо їх до голови з одного боку і з іншого. Пальчиками ось так. Зробимо ротик, песику стекою надріжемо і притиснемо добре до спинки. Залишилось зробити хвостик нашому песику. Знову робимо качалочку. Ось така. Можна її загнути, як ви знаєте, у песика хвостики різні бувають. І притискаємо позаду добре пальчиками. Тепер залишилось зробити оченята і носик. Відриваємо невеличкі шматочки пластиліна, робимо маленькі кульки і притискаємо їх до голови. А вусики можна намалювати стекою. Так, ось такий песик вийшов у мене. Тепер беремо серветку і витираємо ручки. Подивіться, які сліди залишаються на серветці. Тому, дітки, після пластиліну обов'язково ручки треба помити ще. І ні в якому разі не брати до ротика. Сподіваюсь, у вас теж вийдуть гарні песики. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! На все добре!